Очільник Приютівської громади відвідав Вроцлав та взяв участь у флагманському заході, ініційованому Європейською комісією для обміну досвідом між містами Європи. Андрій Коломійцев також відвідав презентацію практики “Мікрогранти” міста Вроцлав, ефективного інструменту підтримки ініціатив жителів через фінансування з міського бюджету та партнерських програм. URBACT – це про партнерство, спільне бачення і віру в силу місцевого самоврядування. І Приютівська громада відкрита до співпраці, зауважив Андрій Коломійцев на власній фейсбук-сторінці. 10 квітня студенти Олександрійського педколеджу відвідали лекцію "Що таке сучасна війна? Сучасні засоби ведення війни". В якості спікерів – військовослужбовці з позивними «Ара» та «Приціл», які поділилися не лише теоретичними знаннями, а й реальним досвідом участі у бойових діях. Вони розповіли про трансформацію характеру війни, сучасні технології, що використовуються на полі бою, зокрема дрони, засоби РЕБ, кіберзброю та роль інформаційного простору. В Попельнастівській громаді презентували вже 10-ту оновлену бібліотеку. 8 квітня гостей зустрічала Улянівська бібліотека. Влада фінансово підтримує розвиток культури. Зокрема, восени за підтримки Олега Волянського фонди бібліотек громади поповнилися новою сучасною літературою. Сьогодні в бібліотеках можна не лише взяти книгу, а й скористатися послугами інтернет, навчитися цифровій грамотності, відвідати майстер-класи, переглянути фільми, зустрітися з відомими письменниками. У зв'язку з негодою було введено обмеження руху на кількох дорогах. Найбільше засніжило дороги в південному напрямку ближче до Миколаївської області окремими ділянками, зокрема від межі з Кіровоградською областю до Миколаєва та від міста Вознесенськ до Миколаєва. Про це повідомили у Державному агентстві відновлення та розвитку інфраструктури України. Проїзд дорогами Кіровоградської області забезпечено. 8 квітня в молодіжному просторі «Другий поверх» відбулася нетворкінгова зустріч «Сила жінок в дії. Жіноче лідерство» для представниць громадських організацій, очолюваних жінками. Учасниці говорили про виклики, з якими стикаються жінки-лідерки в громадському секторі, розповідали про ефективну комунікацію та посилення видимості організації, застосовували практичні інструменти для збереження ментального здоров'я та командного відновлення тощо. А в рамках проведення заходів до Всесвітнього дня дихання до студентів університету третього віку терцентру факультету «Здоровий спосіб життя» групи «Скандинавська ходьба» завітала тренерка з усвідомленого дихання Валентина Меншикова, яка показала вправи з правильного дихання та вправи для зняття стресу, тривожності, відновлення гармонії в душі та зцілення здоров'я.
ДСНС України попереджає, що російські війська почали застосовувати БПЛА, що розкидають вибухонебезпечні предмети. Вони можуть використовуватись ворогом для ураження будь-якого з регіонів країни. Ризик надзвичайно високий і через те, що час вибуху таких боєприпасів невідомий. Якщо ви побачили підозрілий предмет, не підходьте, не чіпайте, телефонуйте 101, 102 чи 112. Команда волейболістів, хлопці 5-9 клас мультипрофільного ліцею, стали переможцями четвертого обласного етапу всеукраїнських змагань «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Команда ліцею подолала четвертий етап та підійшла до стартової лінії п'ятого. Спортсменів тренують Володимир Михальчук та Леонід Кулішкін.